Давайте долучимо до нашого ефіру посла України у США у 2015-2019 роках Валерій Чалий з нами на зв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава!
Пане Валерію, ну от ми тут міркуємо, ця крига скресла чи не скресла? Тобто, що далі? Начебто є нові законопроекти, аж 4 штуки, і вони якось об'єднані все одно під одним дахом. А от ви ж розбираєтесь в тому, як проходять ці процедури? Це все ж таки шлях до того, щоб отримати зброю, чи все ж таки це просто от внутрішні американські процеси, нам треба розслабитись?
Ну, перш за все, я би давно пропонував розглядати все в більш широкому контексті, ніж просто США чи Європа, ті чи інші наші партнери. Те, що очевидно на сьогодні. Перше, Путін отримав півроку мінімум паузи в постачанні, активному постачанні Україні озброєнь, і цей час, на жаль, ще й збільшується. І ми бачимо, як вони його використовують. Наші героїчні воїни, чоловіки, жінки стримують, але вони все рівно мають додаткові шанси реалізувати свої цілі, принаймні намагаючись захопити Донецьку і Луганську область повністю. Тобто я бачу в цьому, ну, вибачте, це не конспірологія, я давно про це говорив, це певний сценарій. Тепер, якщо перейти до Сполучених Штатів, то ясно, що Сполучені Штати допомагають Україні, як і інші країни, і будуть допомагати. Але ну, для мене очевидно, що це все, вибачте, як Станіславський казав, не вірю. Тобто це затягування процесу, і головне в цьому було затягування. Все інше буде, тому що затягувати можна до певного моменту. А цей момент уже підійшов. Я думаю, що враховуючи, що там є кошти на підтримку Збройних сил Сполучених Штатів в Європі, тягнути далі вже буде неможливо. Мається на увазі, вони до 1 червня мають знайти спосіб, як фінансувати ці видатки. Їх немає в загальному бюджеті НДА повній обсязі, тому я знаю цю ситуацію. І тому я вважаю, що тепер фінансування буде. Як воно буде, побачимо, вже не в тому вигляді, але буде. Але час уже пішов.
Ми тут розпочали з того, що Україна не Ізраїль, і, відповідно, ми розуміємо, що різниця відчутна, різниця є, але тим не менше, чому іранські дрони і іранські ракети можна допомагати збивати над ізраїльським, над небом Ізраїля, а, відповідно, допомагати збивати їх в Україні, це, як каже Джон Кірбі, трошечки інша історія.
Ну, я українець, я не можу пояснювати цю позицію, чому не можна. Це вони вам пояснять всі. Ми це почули. Чесна відповідь полягала в тому, що це різні ситуації. Вони бояться Росії, бояться ядерної зброї, якої ще, ну, немає в Ірану. І тому от, ну, є території, звісно, інші зовсім. Але є підхід один, він стратегічно невірний. Те, що пропонується, наприклад, адміністрацією США для Ізраїля, тобто прийняти от те, що вони разом зробили, я маю на увазі Ізраїль разом з партнерами, з США, з Британією, з Францією, з Іорданією, захистились від одного такого масованого удару. Прийняти це як перемогу Ізраїля. Ну, тобто це та ж сама історія, що у нас. Не може перемогти країна в асиметрії, от Україна-Росія, якщо вона буде тільки намагатись захищати об'єкти. Це завжди буде більше можливості атаки, чим захисту. Завжди. І спеціалісти вам про це скажуть. Це не тільки про кількість систем, і кількість ракет, і про нашу територію велику. Це про дуже багато факторів. Так от, ця стратегія, вона кардинально невірна. І вони це прекрасно розуміють. Вони це прекрасно розуміють. Якщо ви думаєте, що хтось щось не розуміє, все прекрасно всі розуміють. Тому вони тільки змушені, мабуть, під тиском публічним. Коли я кажу вони, знову ж таки, це не тільки Сполучені Штати. Тільки під публічним якимось тиском і ризиками, зростаючими для їх країн і, відповідно, для політиків в цих країнах, можуть прийняти, ну, вони можуть приймати рішення про підсилення наших розширених оборонних можливостей. Під розширеними я маю на увазі кілька сотень ракет, Атакамс, Таурус, літаки, кілька ескадрилій, тобто в комплексі з снарядами кілька мільйонів, РЕБ. І все це насправді є. Це все насправді є. Ще раз підкреслюю, це не бюрократія, це не логістика, це стратегія. А далі вже, да, є моменти, але стратегія – ключове питання. І що нам робити в цій ситуації? Ну, у нас є наша ракетна програма, наш ракетний щит і ракетний меч. Як під час найскрутніших періодів життя країни треба сюди кинути всі ресурси максимальні, маючи 500 ракет там дальністю більше 500 кілометрів, ми вже дещо можемо показувати супротивнику. А якщо будемо мати ще кількасот ракет більше 1000 кілометрів, тоді наші шанси на допомогу партнерів зростуть. Тобто вони хочуть допомагати там, де вони бачать гарантовану перемогу.
І от де вони бачать мінімальні ризики. Ну, це цинічна, можливо, позиція, але вони помиляються в тому, що вони прораховуються. Тому інколи ресурси, які вкладені зараз і більш сміливо, економлять те, що може бути в майбутньому. І якщо говорити в майбутньому, то ризики зростають. Друга світова також починалась з певної кількості регіональних конфліктів. І недостатня реакція якраз призвела якраз до того, що прийшлося включатись максимально тим же Сполученим Штатам. Так от, я думаю, що недооцінка є, і треба підказувати нашим партнерам, де вони помиляються. Ну і ще один момент дуже важливий в цій ситуації. Україна не може йти на виснаження, війну на виснаження, довгостроково, самостійно. Наш тил фактично знаходиться, коли ми не маємо можливості захистити ні літаками небо, ні системами ППО повністю, значить наш тил в Європі. І ці тили повинні працювати тоді. Тому ті, хто говорять, не вимагайте від наших партнерів, бо це нам захищатись, я скажу, це неправильна позиція. У нас є багато аргументів, чому ми маємо говорити про колективну оборону європейської безпеки, а не тільки самооборону України.
Слухайте, ну тоді виникає питання, а чого ж тоді хочуть наші західні партнери і Сполучені Штати? Бо всі ж вже якби переконались, що і у діючого президента Сполучених Штатів є важелі для того, щоб нам більше допомогти. Ну, позиція Трампа, який є потенційним тільки кандидатом в президенти, теж зрозуміло. І от тут до чого це вони просто не думають наперед, чи вони нас підштовхують? Я просто завжди пам'ятаю цей вираз американських чиновників, що тільки Україні вирішувати, коли вступати в перемовини з російськими нацистами. Хоча всі ж чудово розуміють, що якщо є американські літаки, це один хід перемовин. Якщо їх немає, це зовсім інший хід перемовин. Так от зараз, на вашу думку, до чого схиляється, власне, адміністрація Білого дому?
Я ще раз підкреслюю, не розглядайте тільки Білий дім. Якби Європа фінансувала після атаки на Грузію, що відбулося після атаки на Грузію? Європа скоротила видатки на оборону. Що відбулося після захоплення частини української території, починаючи з Криму, потім Донецької і Луганської області? Скорочення видатків європейських на оборону. Тому американський платник податків, чуючи політика, який говорить, а що Європа зараз, коли ми 3,5% своїх коштів, ваших коштів вкладаємо в оборону, а Європа до 2 ніяк не може по всім країнам довести, країнам НАТО навіть. Що ви від нас вимагаєте? І ну що на це відповісиш? Тому це неготовність, всіх була неготовність до війни, до якої Путін готувався довго. До речі, Китай так само, і в нього свої цілі, він також готується серйозно. Так що загалом претензії, звісно, ми не можемо в цьому плані там якось виставляти. Але зараз є момент, який є зараз. Тому ми маємо говорити про перспективу. І Аргументи є у нас, звісно. Тільки на тому, що Україна віддала ядерну зброю, США зекономила більше 100 мільярдів доларів. 100 мільярдів доларів. Такої суми поки США навіть нам не надала за цей період. Тому я думаю, ну, США надає величезні, номер один для нас. Тому ми маємо їм дякувати за це. Але маємо разом якось знайти аргументи для того, щоб показати їх помилкові стратегії. Вона має бути в цьому році більш рішуча, інакше потім прийдеться зіткнутися з набагато більшими викликами. Чому, ви питаєте, пане Романе, так відбувається? Політики дивляться тільки вперед на наступні вибори. В США досить часто вибори постійно проводяться. Таке враження, що вчора тільки закінчились, тепер маємо знову президентські. А там же ще й Конгрес зараз перебиратися буде повністю. Кожні 2 роки Сенат, там частина, третина перебирається. Це і Конгрес так само часто. Тобто це постійний процес. Політик дивиться на вибори, на свої рейтинги. Ну, от, в принципі, висновок. А ті стратегії, які пишуться в кабінетах розвідки, в таких темних кабінетах, і які потім представляються на розгляд державним діячам, вони потребують, щоб були такого рівня, калібру державні діячі.
Пане Валерію, на початку вторгнення ми говорили про те, що, ну, ви маєте розуміти, це ми тут швидко приймаємо рішення, тому що у нас немає інших варіантів, тому що нам треба захищати країну, тому що у нас тут окупанти, які підходять або намагаються підійти до Києва і так далі. А Європа, наші партнери, їм все треба задокументувати, вони там ці папери перекладають, все треба розглянути і так далі. Тим не менше, ми бачили, що там протягом 2 років все одно допомога виділялася повільніше, ніж нам хотілося. Та нам треба було про леопарди говорити півроку, перш ніж вони там не те, щоб там прийшли до нас, але тим не менше стали в пріоритети, в список, що вони будуть нам відправлені. А зараз таке відчуття, що все це стало на паузу. От здавалося би, зараз воно би мало набрати обертів, а воно стало на паузу навпаки. Чому? Зникла віра в те, що Україна може в цій війні перемогти? Чи це момент розслаблення, типу, та ви і так тримаєтесь, стоїте, то простоїте ще кілька років?
Та, я про це вже почав говорити. Багато факторів. І той фактор, що вони повірили в те, що да, можна зупинити от на цих якби, позиціях, це один з факторів. Європа заспокоїлась. А тепер вони знову почали переживати за свою безпеку, і це підштовхує до дій. Але базове рішення ключового так і не прийнято стосовно долі Росії. Тобто оборона України стільки, скільки Україна може тримати, це є, і підтримка буде, а для повної деокупації території, для того, щоб зробити перелом в війні, потрібен зовсім інший рівень. І це базується, я наполягаю на цьому, ні на яких не на логістиці. Американці показали прекрасні, ну, чудові приклади, як працює їх логістичні служби.
Ми, наші показали, що це все може робити. Тобто це не в цьому причина. Причини політичні, причини геополітика, причини... Можливо, я допускаю те, що я не знаю, що відбувається в діалозі між Вашингтоном і Пекіном. Тут є момент, тому що дійсно Китай, який грає зараз, ну, не таку досить незбалансовану позицію, ясно, на користь Путіну більше, але тим не менше, Китай, який не підтримує відкрито в цьому конфлікті Росію військовими поставками, і Китай, який би це зробив в великих обсягах, це різні речі. І дійсно, і в США є важелі впливу на дії Китаю, але за лаштунками є ці перемовини великих країн. Це продовжується, я вам нічого не скажу нового, є розмови постійні Вашингтон-Москва. Тобто, ну, ви бачили, був і Париж-Москва знову розмова, хоча потім офіційна заява Парижа, що ми більше говорити з вами не будемо, бо ви все публікуєте, і нам ніякого з цього потім іміджу позитиву немає. Тому це все є. Ну, давайте розуміти, у кожного ж свій інтерес. Тому наше завдання надзусилля – це три моменти. По-перше, їх переконати, що стратегія їх має коригуватись з їх інтересу, не нашого, а їх інтересу. Це перше. Друге, що ми дійсно маємо можливості при ресурсах додаткових зовнішніх, і ми можемо свої додавати, щоб переломити ситуацію в цій позиційній війні, окопній, яка забирає багато життів, а знов на маневрену перевести війну, яка буде змусити ворога думати про її завершення. І третє, не можна розтягувати надовго, треба, ну про це треба публічно говорити, я вважаю, що є бізнес-структури світові, які мають певний зиск. Ну, ви зараз бачили з тієї ж саме нафтової, да, промисловості, які інтереси оці от нафтові, газові, які завгодно, грошові в умовах війни. Тобто ми повинні це показувати відкрито. І очевидно, що із-за того, що на це порушення статуту ООН кричуще не було ембарго із-за того, що Росія член Радбезу, захопила це місце і блокує. І немає ембарго. Тому, в принципі, якщо не буде зараз повного тиску санкційного на всі сектори і обходу санкцій, а тут і ми маємо свою роль грати постійно з нашими партнерами, де Росія обходить через них санкції. Тобто все це разом має бути зроблено в цьому році. Тоді, я впевнений, буде результат. І ще один момент оптимістичний, скажу в кінці. Я думаю, що, ви ж бачите, ця війна розвивається такими хвилями.
Тобто, в принципі, вони вже не зможуть зараз не надати Україні от те вже все, що погоджено, вони змушені будуть це надати, і у нас з'являється ще один шанс показати успіх. Я не знаю, як це вже спеціалісти, військові, всі, хто думають над цим, можуть це зробити. І тоді, звісно, наші можливості в досягнення справедливого миру, вони зростуть. І я думаю, що таке вікно можливості в нас з'явиться десь після літа цього року.
Це ви коли згадували про паливно-енергетичний комплекс, то треба всім сказати, що мова йде про лобістів компанії «Шеврон», які, власне, через американський уряд кажуть, типу, не бити по російським НПЗ. Ну, це так, бо гроші є гроші. Ну, я все...
Ну і Росатом, дивіться, пане Романе, а Росатом? Які санкції ввели проти Росатому, який бере участь в тероризмі, захоплення Запорізької станції? Ніякого не те, що санкцій проти керівництва немає. Ну, є там проти деяких, але ж Росатом працює, не тільки гроші заробляє, постачає паливо, тобто постачає, навіть будує електростанції в Європі. Ну що ми можемо говорити? Як можна тотальну війну виграти в такій ситуації? Ну, але треба приймати це все. Ми ж також 30 років не демонстрували, якщо чесно, послідовності. То туди дьоргались, то туди. Врешті-решт, от зараз ми то визначились. Тепер наше завдання, щоб разом з нами визначились вони. А те, що східний кордон Європи, НАТО, ЄС пройде по наших кордонах з Росією, я в цьому не сумніваюсь. Питання тільки в кількості зусиль, ресурсів і жертв людей, які, ну, будуть будувати це для вже дітей нормальне європейське життя.
Пане Валерію, задам питання, яке насправді непопулярне і складне, і після нього всім буде дуже сумно. Але ж ну, це війна. Якщо ми не отримуємо західну допомогу в тому обсязі і в тій номенклатурі, яка потрібна, і будь-які генерали натівські, наш прекрасно не знаю, що це має бути, літаки і далі вниз по всій номенклатурі озброєння. Ну, тоді, можливо, треба виходити президенту і казати, що ну, давайте заморожувати, давайте вести перемовини, припиняти війну, припиняти вогонь. Ну, тут Макрон, його військо до нас ще не дійшло, але він от пропонує олімпійське перемир'я зробити. От ваша думка з цього приводу. Ну, це ж реально складно, але це ж можливості ті, які у нас є.
Ну, це і мета є Росії. От бачите, от вони успішні в цьому. Вони довели до такої ситуації, коли вони хотіли, щоб з'явилися ці думки. Але я вам скажу, перше, перемир'я, те, що Макрон каже, значить, це резолюція 1993 року ООН, яка вводить ці перемир'я за 7 днів до початку Олімпіади і 7 днів після завершення Паралімпійської Олімпіади.
Три рази Росія вже це все не просто порушила, вона використала цю ситуацію. І крайній раз це от був не останній, бо вони будуть використовувати ще, а був при широкомасштабному вторгненні. Тобто вони дотягнули тільки обіцянку Сі Цзіньпіню там до 20 числа, до закриття Олімпіади. Але ж перемир'я це мало бути десь до там 23 березня. Тобто Росія це не буде сприймати, і ці всі ініціативи, ну це таке, тільки для візиту Сі Цзіньпіня в Париж, для того, щоб поговорити про ці речі. А для нас, да, вони всі будуть разом от розказувати, як нам все це вже вигідно. Але тут один є момент. Ну, є ж цитата і пряма мова президента України Володимира Зеленського. Він просто правильно говорить, що Росія не хоче ніяких зупинятись. От і все. Тому взагалі, при чому тут Україна? Це по-перше. А по-друге, другий є момент. Знаєте, Сунь Цзи в «Мистецтві війни», і не тільки він, писали, що якраз це одна з ІПСО, до речі, Затулін, Рогозін виступав в Інституті міжнародних відносин в Москві от на днях і розказував, що це інформаційна операція. От його підловили там, не знаю, хто записав, розказував студентам, як вони успішно проводять інформаційну операцію в Україні, щоб показати, що вони непереможні, що в них є безмежні ресурси, що вони готові 20 років воювати, і все, здавайтесь, капітулюйте. Це ж їх ІПСО. Вони ж працюють постійно над ним. І от в момент, коли вони слабнуть, а це правда, Росія слабне, вона не працює. У них ті ж самі є проблеми, купа проблем, які є і в нас. І під санкціями є також проблеми. Тому вони це розуміють і в цьому році будуть дотискати. І нам треба терпіти і витримати цей удар. Тоді не треба буде ще раз виходити на наступну більш підготовлену з боку Росії війну або фазу цієї великої російсько-української війни екзистенційної. Тобто нема у нас вибору, на жаль. Тому нам треба все робити, щоб з нами разом була колективна оборона і перемога в війні всіх зацікавлених країн. Це наше завдання. На жаль, по-іншому не вийде. І як би, наприклад, президент України не закликав, Конституція України забороняє віддавати території. Ну, просто у нас той, хто віддати території країни, він державний зрадник. Ну, за діючими законами. Тому тут варіант абсолютно такий, ну, глухий кут. І ви ж знаєте прислів'я, що якраз найбільша темрява перед сходом сонця. Тому я думаю, ми знаходимося десь в таких ситуаціях, в такій ситуації. Тому в найслабшій позиції кричати про щось, переговори, це буде капітуляція.
А чи буде сильніша позиція у нас, чи буде слабша позиція у нас, це вже знають люди, які володіють повним масивом інформації. Тим, що я володію, я кажу, що у нас зараз дуже складна ситуація, вона порівняна в чомусь по настроям людей навіть з 22-м роком. Але точно я ті фактори, які я бачу, я впевнений, що вона зміниться через кілька місяців. І те, що допомога буде, я просто не кажу про її обсяги, про час, але вона буде. Тут є багато інших чинників, чому так. І те, що всередині країни, я сподіваюся, буде інституційна міцність і державні інститути будуть працювати динамічно, не тільки Збройні Сили України. Це дає мені надію на те, що оці всі фактори, вони змінять ситуацію на наш бік. І у нас ще таке вікно можливостей з'явиться. Що буде в наступному році, навесні наступного року, я думаю, в світі не спрогнозує на сьогодні.
До речі, Рада Європи назвала російські нафтопереробні заводи законною ціллю для України. Але про це ми поговоримо вже наступної години. Пане Валерію, дякую за коментар, за те, що долучилися до ефіру, і за роз'яснення, і за цю, знаєте, нотку позитива. Тому що якщо за кілька місяців точно буде, то це в будь-якому випадку добре, ніж ніяка допомога, бо якось останнім часом схоже на те, що все таки заморозилось і стало на якийсь певний етап.
Катерина, ну чого ти? Ну чого ти? Тут норвеги кажуть, що вже літаки летять, будемо бомбити.
Ну та
От, причому по російській території.
будемо.
Вони ж це ж проговорюють, воно все одно буде мати якби наслідки на полі бою, і в складі Збройних сил з'являться ті системи, яких ще нема.
Поговоримо. Пане Валерію, дякуємо.
Дякую.
Валерій Чалий, посол України у Сполучених Штатах 15-19 років, був з нами на зв'язку цієї години.